Шановна церква, сьогодні ми маємо багато таких почесних і дорогих нам гостей. Тому сьогодні до нас завітали представники місцевої влади. До нас завітав Сергій Петро Юрійович, голова Софіївської ради, а також його заступник Березій Констянтин Іванович. Тому надаємо вам слово, будь ласка.
Ви знаєте, я бувши тут півгодини і аж жалкую, що в мене не було ще послухати, я так поняв, пастор Анатолій, за те, що він розказував. Я думаю, що сьогодні, побувши з вами, ми десь, ну, этот шаг, який ви сказали, там Царство Небесне, ми десь на этом шагу теж десь близько. А взагалі я вас вітаю з тим святом. Святом, скажімо, вашого заснування, тому що попереднім вашим пастором був добре знайомий. Тоді працював в МЧС, він до мене часто приїжджав, просив мене воду. Пам'ятаю, як він возив на прицепі до легкового автомобіля, цепляв прицеп і возив воду. Ми з ним були знайомі. І, скажімо, ми з ним навіть спілкувалися дуже добре. У мене взагалі до церкви і до всіх цих питань своє відношення, тому що мій батько живе в Закарпатті, він староста церкви православної, він мене завжди навчав, яким треба бути. І, напевно, я сьогодні такий і є. Я чесно скажу, ну, напевно, Богу так треба було, що кінчилися ці часи, коли комуністи запрещали там сходку громади, таке інше, проповідувати Бога і так далі. Сьогодні людина має можливість висказати сама себе, прийняти правильне рішення і діяти так, як йому підказує серце. Сьогодні і влада, яку ми, ну, скажімо так, є президент, як ви казали, і так далі, ми проповідуємо і доносимо до людей те, що нам треба робити в державі. Можливо, десь неправильно, десь правильно. І в нас теж, ну, може не ангел, у нас зовсім другі органи кажуть, ви неправильно зробили, і теж остерігають. Тому ми, напевно, якось так аж, ну, якби в одній посаді. Тому <laughs> я вас вітаю. Я чесно скажу, я дуже радий, що ви знайшли себе. Сьогодні ви, незалежно від віку, проповідуєте, ну, я вважаю, дуже правильне життя. Те, що не курить людина, не п'є, це ще не значить, що вона справедливо живе. Але те, що вона правильно живе і правильно виховує своїх дітей, це дуже велика цінність. Тому я вам вдячний. Я думаю, що воно і назавжди таке буде, і всі ваші послідовники, вся ваша громада буде, ну, взірцем нашої громади. На неї ми будемо рівнятися. На неї будуть рівнятися інші, які сьогодні ми знаємо, що випивають, грабять, убивають, таке інше. Сьогодні ви цього не робите, і це вже добре. І це добре те, що ви, люди, розумієте, що треба жити зовсім по-іншому. Я вас вітаю з цим святом. Бажаю всім здоров'я, успіхів вам, вашим дітям, вашим близьким. Нехай до вас ідуть люди, навчайте, як правильно жити, З вашою наукою, і нам краще буде, скажімо так, в районі наводити лад. Я вас вітаю.
Дуже дякую.
Всього вам найкращого. Я там трошки допомагаю вам сьогодні. Ну а ми, влада, що зможемо, завжди допоможемо. Так що я багатьох вас знаю персонально. Бажаю вам всього самого найкращого. Ну і мій заступник Констянтин Іванович.
Дуже дякую вам.
Констянтин Іванович, будь ласка, він теж казав, я теж хочу привітати, тому що він взагалі корінний софіянин, я то приїжджий. Будь ласка, Констянтин Іванович.
Я приєднуюся до слів Петра Юрійовича. Мені дуже приємно бути зараз серед вас тут, бачити всіх вас. Я всіх вас знаю, дійсно, я корінний софіянин. Хтось за мене старший, хтось за мене менший. Я хочу сказати, що я вперше на такому заході і взагалі вперше в такій церкві. Я, да, ходжу в церкву православну, вірую в Бога, маю його в голові, в душі. Ну, мені цікаво було хоча б один раз послухати, як це відбувається іменно ось в таких іменно, да, закладах церква. То я хочу вам сказати, що я, побувши, да, скільки тут півгодини, ну, получив максимум задоволення. Дуже мені сподобалися слова пастора Анатолія. Дійсно таки переплітаються життєві ситуації з тими, що проповідує нам Євангеліє. Прекрасно проспівали, не знаю, як це називається, да, ваші хористи.
Хор молодіжний хор Криворізький.
Приємно, прекрасно і взагалі як-то відчувається така душевна. Я сидю і думаю, а може так собі подумати і приходить так. Чесно. Я думаю, би промайнула, так що це не просто так. Взагалі-то дуже вам спасибо. Да, от я знаю, що люди, які приходять до вас, люди, які приходять в церкву, вони якби більше розуміють життя і більше ставляться до нього з позитивом. І ну, ми знаємо, да, що, вибачте, я скажу так, в сім'ї різні є люди, ну ви поняли, що я хотів сказати. По-різному відносяться до того, що відбувається, да, от, і в країні, і в нас на території селищної ради. По-різному ставляться до того, що робить на сьогодні влада. Так от я хочу сказати, що, мабуть, ті, хто роблять шкоду, яку ми хочемо зробити, де щоб було хорошо, жоден з них не ходить ні до вас, ні в православну церкву, ні в іншу другу. А хотілося, щоб не було цього, хотілося, щоб, ну, хай би хоча б не ходили вони, ну, щоб часточка оцього Бога, часточка віри в них була в душі, я думаю, шкоди вони б такої не робили. Ну і відповідно, якби ми жили б значно краще, значно б впевненіше і процвітали б на рівні не тільки всієї цілої України, а на рівні всієї земної кулі, там, де люди дійсно можуть жити по-людськи. Я вам дякую за те, що ви нас сьогодні запросили з Петром Юрійовичем сюди до вас. Получив уйму задоволення, чесне слово. І хочу побажати, спасибо вам всім, сімейного благополуччя, здоров'я, саме головне, і кріпкої віри в Господа Бога. Всього вам самого хорошого.
Я думаю, що церква виконує Божу місію в тому, щоб проповідувати Євангеліє, а державна влада теж виконує місію Божу, звичайно? Тому що усі влади написано від Бога. Тому пам'ятайте, ми за вас молимось, для того, щоб Господь давав вам мудрості дбати про благоустрій, про добробут населення, яке ми маємо. Тому на вас теж велика місія покладена, ми це розуміємо і завжди вас будемо підтримувати тими силами, які в нас Господь дає. Якщо ви не заперечуєте, громада, я думаю, хотіла би помолитися за вас, щоб Господь надалі вас благословив. Прошу піднятися. Наш добрий Батько Небесний, ми вдячні Тобі, Господь, за Твою любов, за Твою доброту. Ми молимо Тебе, Господь, благослови, будь ласка, наших дорогих гостей, благослови їх у їхніх справах, у їхній праці для щастя і добробуту населення. Молимо Тебе, будь з ними у всякому доброму ділі, збережи їх, Господи, від всякого зла, настав їх на Твій шлях і збережи їх. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого, молитва наша. Амінь.
Амінь.
Дякую.